Привіт! Продовжуємо вдосконалювати життя разом. І це вже сьома частина рубрики. Завдання на сьогодні – навести чистоту та додати затишку в своїй квартирі або кімнаті. Особисто для мого затишку дуже важливі аромати. Тому в моїй квартирі багато аромадифузорів, які вже, на жаль, закінчилися, але я замовила новий від українського бренду Feel Aroma Home. Для себе я обрала аромат із нішевої серії Котон. Він пахне чистотою та свіжо випраною білизною. Все, як я люблю. Скориставшись випадком, я ще замовила собі крем та гель для душу. Ці продукти з капсульної колекції з нішевим ароматом Velvet. Вони залишають дуже приємні відчуття після нанесення та круто працюють в тандемі. Дуже шкода, що не можна передати аромат через екран.
Продовжуємо рубрику «Вдосконалюємо життя разом». Завдання на сьогодні – спробувати виробити звичку починати кожен свій день з легкої зарядки. Це легкі вправи, які зосереджені на тому, щоб підготувати наше тіло до активного дня. До речі, така зарядка дуже покращує тон шкіри нашого обличчя. Перевірено особисто.
Сьогодні мені нарешті доставили посилку, яку я так сильно хотіла. Я замовила повноцінний лук від досить відомого українського бренду. В моєму замовленні від Lil Corner було три речі, які можна носити як разом, так і окремо. Коли я побачила цей лук в інстаграмі, то одразу зрозуміла, що він має бути моїм. Це біла тенісна спідниця в поєднанні з вкороченим світшотом та ось таким стильним топом. Мені здається, що це street style з нотками стилю Old Money. До речі, дуже важливий момент, що під спідницею є ось такі шортики, тому можна зовсім не перейматися у вітряну погоду. А як вам мій новий аутфіт? Чи ви б таки вдягли? Особисто я просто в захваті.
Привіт! Сьогодні запрошую вас провести зі мною день. Я зараз знаходжуся в Одесі і вже пройшов приблизно місяць, як я приїхала сюди з Харкова. Сьогодні в мене за планом зробити контент в новеньких босоніжках для рекламної інтеграції в Інстаграм. В Одесі на кожному кроці можна зробити неймовірно стильні фото. Трошки пізніше ми зайшли на каву в дуже гарний заклад перед театром.
А тут я п'ю капучино і не розумію, то я в Одесі чи в Італії. Просто подивіться, яке неймовірне місто. Насправді мені як харків'янки дуже сильно сподобалась Одеса. Хоча вона геть відрізняється від мого міста, але в той же час вони такі однакові і такі рідні. Саме тут я відчуваю себе наче вдома. Ну а вже після кави я забігла на пошту, забрала свої посилки та відправилась додому. Розпаковки будуть, як завжди, в моєму інстаграм. Вдома вже швиденько змила весь макіяж і пішла готувати мою улюблену вечерю. Ось і закінчився мій день.
Привіт! Продовжуємо рубрику «Вдосконалюємося разом». І це вже п'ята частина. Завдання на сьогодні – максимально навести порядок в своєму телефоні. Розсортувати застосунки на робочому столі, а зайві видалити. Особисто я люблю естетичну картинку, тому додала віджит з Пінтересту. Обожнюю, коли на робочому столі немає нічого зайвого, так набагато легше.
Привіт! Продовжуємо вдосконалювати життя разом. Це вже четверте завдання. Інші частини можна побачити в моєму профілі. Завдання на сьогодні – прочитати 30 сторінок улюбленої книги замість серіалу. Я наразі читаю божественну комедію Данте. І читати мені подобається більше всього саме перед сном, тому що таким чином я відволікаюся від всіх екранів та упорядковую свій розум перед тим, як лягати спати.
Привіт! Запрошую тебе вдосконалити життя разом зі мною. Завдання на сьогодні – вимити дочиста всі свої пензлі та спонжики для макіяжу. Рекомендую дотримуватися цього правила кожного разу після нанесення мейку. Чисті пензлі – чиста шкіра.
Як я доглядаю свою шкіру тіла? Приблизно 2 рази на тиждень я роблю масаж сухою щіткою. Іноді приймаю душ з пілінгуючою рукавичкою. Також я вже 2 неділі використовую монодогляд від бренду Mary Fresh. Я замовила собі цілий набір, у якому йде гель для душу, крем для тіла, скраб та дезодорант. Гель дуже м'яко очищує шкіру без відчуття стягнутості. Щодо скраба, я його використовую 3 рази на тиждень. Він має дуже маленькі частинки, які не травмують шкіру. Після скрабування я завжди обов'язково наношу крем для тіла. Він швидко поглинається та не залишає відчуття плівки. Ось і весь мій догляд. Запрошую вас провести разом зі мною мою улюблену частину дня – ранок. Першим ділом я, звісно, йду в душ та проводжу всі свої ранкові б'юті-процедури. Кожного ранку я очищую та зволожую свою шкіру. Також не забуваю наносити SPF, тому що зараз літо і сонце дуже-дуже активне. Перед сніданком я завжди випиваю декілька стаканів води, а потім приступаю до свого поживного прийому їжі. Також сьогодні один із 3 днів тижня, коли я займаюся англійською мовою. А роблю я це в онлайн-школі Wow English School, аби підтримувати свій рівень англійської. Мені підібрали індивідуальну програму та склали графік за моїми побажаннями. Моя улюблена частина занять – це саме розмовна практика. До речі, Wow English School пробне заняття безкоштовне, що дуже зручно. Після заняття швиденько збираюся та біжу по своїх справах. На цьому ранок закінчено.